Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Переговори в Лондоні, які вважають чомусь, що вони були зірвані. Вони зовсім не були зірвані, тому що будь-які переговори про зупинку вогню, про перемир'я, тим паче мирні переговори, починаються з демонстрації сторонами свого небажання вести ці переговори. І це небажання демонструє Московія, а Україна на цих переговорах навпаки виграла на першому етапі, адже продемонструвала, що всупереч усталеній традиції вона хоче зупинки вогню і налаштована дуже конструктивно, але з другого боку зовсім не готова до жодної капітуляції. Взагалі українці непогано воюють, як з'ясувалося. Нашим слабким місцем завжди були переговори і вибори. І ми завжди боялися значно більше, ніж під час бою. Ми боялися, коли українське керівництво вступає в будь-які переговори за весь час незалежності, не тільки за останні 11 років. Але тут ми зі здивуванням бачимо, що, слава Богу, українське керівництво поводить себе на переговорах цілком гідно. Тобто страх минув. Українські переговірники мають справу з садистами і з ідіотами, з московитами і з американцями. Американці справді не зовсім сповна розуму. Трамп продемонстрував свою повну нездатність укладати угоди. Він представляв себе як людина, яка є геніальним угодовцем, чи як це сказати, переговірником. Завжди в бізнесі він написав цілу книжку, а тепер з'ясувалося, що все це брехня, він цього не вміє, він просто кидала. І всі його комерційні успіхи за рахунок того, що він кидав раніше інвесторів, оголошував банкрутство, не повертав коштів. Оце і вся справа. Тобто на будь-яких переговорах він міг молоти все, що завгодно, укладати будь-які дурнуваті угоди, наперед знаючи, що все одно він всіх кине. І коли він почав тільки оці от розмови про посередництво між Україною і Московією, ми всі думали, у нього, мабуть, є якийсь таємний план. Ну щось там же ж має бути за цим. Ну не може ж він бути настільки дурним. Тобто перед початком будь-якого посередництва, саме на початку цих переговорів з обома сторонами він взяв і категорично послабив позиції однієї зі сторін, тобто України. Тобто він забрав у України допомогу, тобто він продемонстрував московитам, що Україні за жодних обставин він більше не буде допомагати. Тобто він зробив її слабшою. Далі він демонструє весь час московитам, наскільки для нього це важливо, наскільки йому важливо, щоб угода була укладена на будь-яких умовах, і він готовий на будь-які поступки московитам.
В такому випадку, а навіщо московитам іти на будь-які поступки самим? Але попри те, що Трамп збиває нам тему, насправді московитам потрібна угода. Насправді московитам потрібен бодай який-небудь мир, їм потрібна зупинка вогню. Вони в поганій ситуації. А Україні навпаки вигідне затягування. От нам якраз процес вигідний. З тієї причини, що в Сполучених Штатах погіршуються позиції Трампа і збільшуються антитрампійські настрої і посилюються антитрампійські сили. Вибачте за тавтологію. Європейські країни зараз дуже активно інвестують в українську оборонку, і ця оборонка просто стрімко розвивається. І ми бачимо це по сьогоднішніх і по вчорашніх результатах. І третє, найважливіше, Україна просто не має іншого виходу. Ми не можемо собі дозволити капітулювати, адже що б ми не віддали московитам, вони рівно через 15 хвилин захочуть більше. І ще раз, ми звикли сильно недооцінювати і зневажати українських посадових осіб, особливо коли вони здійснюють якісь міжнародні функції. Але подивіться, оця наша делегація в Лондоні зараз: Сибіга, Умєров, Єрмак. Вони, як і вся Україна, не прогинаються. Не вдалося взяти з наскоку, не вдалося впихнути капітуляцію, не вдалося впихнути оцю угоду по мінералах Україні. Тобто українська сторона поступово, дуже повільно розглядає всі питання, висуває свої зауваження по цій угоді по мінералах і виторговує все найкращим чином для себе. Ця угода могла би бути і корисною, якщо будуть враховані наші бажання. А виглядає таким чином, що все-таки наші бажання враховані будуть. Знову ж таки, Трамп поганий переговорник. Трамп не вміє укладати угоди. І на тлі Трампа, на тлі оцього нового віслюка апокаліпсиса Венса, на тлі цього Віткоффа, українські переговорники ще дуже і дуже. Їхній рівень цілком відповідає рівню наших військових, який і цей рівень військових стрімко зростає. Дивіться, оця от удар по володимирських артилерійських складах. Це чудово. Просто наступного дня, сьогодні, це Алабуга, Татарстан, 1700 кілометрів від українського кордону, 5 безпілотників, кожен з яких ніс 250 кілограмів вибухівки. Ви все це вже прочитали, ви все це вже знаєте, але мені так приємно це вимовляти. Українські безпілотники, українського виробництва, 250 кілограмів вибухівки. Це крилата ракета.
1700 кілометрів. Всі влучили в ціль. Щоправда, і у московитів є успіхи. Якщо українці б'ють по військових об'єктах, по військових виробництвах, по командних пунктах, по системах протиповітряної оборони, то московити влучають в автобуси з людьми і в цивільні будинки. Але чи помітили ви, що ми вже живемо в іншому світі? Ми живемо в світі, де Україна сильна. Ми живемо в світі, де ми перестали соромитися своєї вітчизни. Ми живемо в світі, де Сполучені Штати втратили своє лідерство. Півроку тому це неможливо було уявити. Ми живемо в світі, в якому лідерство змушено перебирати на себе Європа, а в Європі це лідерство буде перебирати на себе Україна. І всі знаки вказують на це. Оцей новий віслюк апокаліпсиса Венс приїхав до папи, привітався, через 20 хвилин папа помер. Він летить в Індію. Венс прилітає в Індію, розповідає Моді, індійському прем'єр-міністру, що співробітництво зі Сполученими Штатами забезпечить небо в діамантах для всього світу. Одразу теракт в Кашмірі, 26 трупів. За жодних обставин ми не повинні допустити, щоб цей віслюк приїхав до України. Нехай їде до Московії. От в Московії це саме те, що потрібно. Це такий самий ефект буде, як від українських дронів. Тим часом Маск звалює з американського уряду. Тобто він все-таки розумний хлопець і зрозумів, що ні, треба валити. Поки він був в цьому уряді, а це ж дуже коротко, 2 місяці, за цей час Тесла втратила 130 мільярдів доларів. Тепер він буде займатися Теслою, а не американським урядом. Американським урядом і цими державними справами нехай займається віслюк апокаліпсиса Венс. Всі звалюють з американського човника або з проамериканського човника. В Австралії відбулися вибори, перемогла антитрампійська партія. Зараз антитрампізм, антиамериканізм, на жаль, це такий світовий тренд. В Канаді так само переможуть ліберали, їх уже були всі списали як партія минулого, але на антитрампізмі вони знову піднялися і знову мають найвищий рейтинг. Трамп обламався у торгівельній війні з Китаєм. Він все-таки дрібнотравчатий. І всі ці апокаліптичні його Заяви і всі ці тарифи, і вся ця війна, яку він розпочав, це заради кількох копійок, які заробить він сам, його оточення. Ну, можливо, американська економіка щось там заробить мільярдів 300 на оцих от тарифах, втратить значно більше. Уже, власне кажучи, втратила значно більше, але він уже оголосив, що, звісно ж, тарифи для Китаю будуть сильно знижені. Раніше він знизив тарифи для всіх інших. Коротше кажучи, це все було лише для того, щоб трошки там щось помутити. Також він оголосив, що жодним чином не буде втручатися в роботу Федеральної резервної системи. До того він погрожував Федеральній резервній системі і казав, що от він там їх всіх візьме за горло і він буде рулити цією системою. Одразу трошки полегшало світовій економіці і все пішло трохи вверх. На жаль, і нафта подорожчала. Тепер щодо того, як грають спецслужби і як до цього треба ставитися. Розумієте, великі неуспіхи можуть бути у всіх. Ми звикли ідеалізувати Ізраїль, роботу ізраїльських спецслужб. Чесно кажучи, там є успіхи. Оця операція з пейджерами, це війде в історію спецоперації, само собою. В той же самий час вони якимсь чином не помітили в секторі Газа, це ж Кагарлицький район за розміром, того, що Хамас побудував там 300 кілометрів тунелів в секторі. Уявляєте, от побудувати 300 кілометрів тунелів. Найбільший тунель проходив через весь сектор Газа повністю і був 6 на 6 метрів. По цьому тунелю могли їздити великі вантажні автівки. І от 300 кілометрів тунелів вони могли не помітити. І зараз, здається, вся ця операція в Газі для того, щоб якимсь чином ліквідувати докази нездалості спецслужб і злочинної їхньої недбалості ізраїльської держави і ізраїльських спецслужб, тому що, звісно ж, будуть розборки. Розборки є уже, і колишній керівник Шинбет подав уже в суд на Нетаньяху за злочинну корупцію і співпрацю з ворогом. А там була ситуація, що у Нетаньяху був якийсь улюблений прес-секретар, якого він хотів зробити помічником. Ставки помічника не було, уже всі кадри були заповнені, і ось він його приліпив в якусь програму з Катаром, і цей Катар включив його в програму по Газі, по сектору Гази, і він отримував гроші з тих грошей, які мали йти на Хамас. І він, і як стверджує цей керівник Шинбет, і Нетаньяху отримав якісь гроші. Тобто все копійки, оці всі от копієчні речі, оці всі великі люди, Які провадять великою політикою на Близькому Сході, а Близький Схід – це вузол, на який зав'язаний весь світ. І ось там за якісь копійки вони там мучаться. В той час вони пропускають будівництво 300 кілометрів тунелів в Газі. Вони там досі не можуть розшукати всіх заручників в цих тунелях. Уже скільки там, близько року проводиться вся ця операція. Ну, менше з тим. Буде конклав, після того, як поховають папу, буде конклав, і на цьому конклаві вперше в історії католицької церкви мають можливість стати папою хто-небудь із африканських чи із азіатських кардиналів, тобто люди африканського чи азіатського походження. Єпископ Сьєрра-Леоне заявив, що Африка занадто довго чекала і що, звісно, що новий папа має бути чорним. До речі, цікаво, згадав, що ізраїльський уряд, коли папа помер, виставив на своєму сайті співчуття, через годину зняв. Тобто так нібито вони і висловили співчуття, але в той же час і зняли, тому що папа ж був антиізраїльський. Звісно, якщо папа буде африканець чи азіат, новий обраний, то це буде означати вже остаточну катастрофу цієї конфесії, і потрібно буде щось робити. Власне, робити потрібно було щось давно. І оці от реформаторські папи не туди гнули реформи, вони гнули їх в сторону толерантності до ЛГБТ-спільноти, відкритості світу, що призвело до спустошення церков. А потрібно, звісно ж, повертатися до минулого, потрібно повертатися до католицизму часів хрестових походів. І, звісно, що для того, щоб це зробити, це потрібно зробити революцію в католицизмі. Такі революції там періодично бували. Навіть в плані обрання папи, папа ж обирався певний час і просто зборами римського народу. Хто такий папа? Це єпіскоп міста Риму. Це потім він став розглядатися як людина, яка чомусь має обиратися і не тільки римлянами, а конклавом кардиналів. І це було для того, щоб унезалежнити вибори папи від світських властей. Тоді це було виправдано. Зараз, як ми бачимо, це вже не виправдано, і конклав кардиналів – це вже зовсім не та інституція, яка може відповідати за майбутнє католицької церкви. Що може відповідати, сказати дуже важко. Але очевидно, що навіть в цих справах Порятунку католицької церкви українські римокатолики мають зіграти провідну роль. Українці грають провідну роль в порятунку Європи, і саме українські католики мають зіграти провідну роль в порятунку католицької церкви. Зміни необхідні, вони давно назріли, і, на жаль, цей конклав покаже навіть сліпим, що без змін не обійтися. Звісно, зміни потрібні і в Україні. От я вам скажу просто такий от маленький факт. Ми будемо про це ще багато говорити колись в наступних програмах, але дивіться, от хлопці воюють зараз на фронті. Багато із тих, хто героїчно воює, багато хто загинув, але це націоналісти, це так звані праві. Це люди з найкращою психікою і з найбільш чистим розумінням речей. І от поки вони воюють на фронті і віддають своє життя в київському муніципальному, муніципальне це означає, що він підпорядковується Київській міській державній адміністрації, Кличку. В кінотеатрі іде фільм зараз періодично, от кілька разів він був, зараз іще буде. Фільм от 25 числа буде, зокрема, такий фільм, який зняв якийсь ЛГБТшник, і це фільм про те, які оці от праві, які воюють на війні, які вони потвори все-таки, які вони гідоти, що от ЛГБТ – це за цим майбутнє, за всім. А оці от всі праві, Карась, Вортекс, люди на війні постійно. Це люди-герої, от вони потвори. Тобто за гроші киян в приміщенні, яка належить Києву, в комунальній власності, відбувається оця вся гідота. За гроші киян поливаються брудом воїни в угоду гомосексуалістам. Коли там ідуть ці фільми, там постійно посилені сили поліції, тому що ви розумієте, що поліція утримується на наші гроші. І от поліція захищає оці всі фільми і оцю всю антивійськову пропаганду. Тобто керівництво національної поліції маже лайном звичайних поліцейських, звичайних офіцерів поліції, які, звісно ж, необхідні в державі, їхня функція достатньо важлива. До речі, багато із них, хто теж пройшов фронт, багато хто і воюють, і є бригади, сформовані сил національної поліції, які так само присутні на фронті, і наші хлопці з ними, скажімо, взаємодіяли на певних ділянках фронту свого часу. Але потім От керівництво національної поліції бере і засовує їх в ЛГБТ-тему і задіює в захисті пропагандистських акцій, спрямованих на те, щоб опорочити українські збройні сили і найкращих представників українських збройних сил, добровольців, більшість яких із права. І в цьому керівництво національної поліції цілком солідарно з керівництвом Київської міської державної адміністрації, з Кличком. От розумієте, вся ця антиукраїнська наволоч, вона ж так робить. От як часто ці от УПЦ ФСБшні псевдопопи, от він пасочку передав типа на фронт, а в той же час він веде антиукраїнську пропаганду і допомагає ФСБ. Але завжди він може показати фоточку. Бачите, я 1,5 року тому передав на фронт пасочку, я допомагаю армії, які до мене можуть бути претензії. Те саме який-небудь Кличко. От він толерує київську вату, він допомагає УПЦ ФСБ, він розводить тут руський мір, ЛГБТ паралельно. І в той же час каже, так я же ж із київського міського бюджету два мавіка відвіз на фронт. Ви ж бачите, от у мене є фоточки на сайтику Київської міської державної адміністрації. Це от ми все це діло помістили. Те саме керівництво національної поліції. Можливо, українському керівництву, от керівництву української держави, ставці Верховному головнокомандувачу, коли він отримає певну перерву в цих воєнних справах і в справах переговорів, які, звісно ж, забирають практично весь час і всі зусилля, потрібно звернути увагу і на цю проблему, на цих щурів тилових. А ми з вами допоможемо звернути на це увагу. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.